А ми сиділи запаси. Я буду совою буде, но будем сидеть в Донбасі в Україну. не. Господи, то тоже генератор. Включали сьогодні, смотрели все програми. Ну, кадаш уже, же вачеріть на возьмут. Ми очі раді Росії, що допомогла нам. ждуни з очеретиного розповіли про те, як же ж краще стало їм жити при Путіні. Їхнє рідне місто знищене русскими, так але ж їх освободили. їхнє життя стало фактичним пеклом. Так, але ж під триколорною ганчіркою російські ракети вбили багатьох їхніх родичів? Ну і нічого, це заради руського міра. Уявіть, ці люди всі ці понад 30 років з моменту незалежності України чекали на Росію, сидячи собі смиренно в іншій країні. Чому вони не поїхали в Рашку жити 30 років тому, коли були ще молодими? Питання здається гарне. Я б дуже хотів його поставити цим людям, бо те, що у них в головах, це навіть кашою складно назвати. Ну на Україну нам особо не хотілось. Ми там люди третього сорта. Ну не хочу я бути українцем. як говориться. я і народився в Росії, і чувствую себе російським. А чому вони вас так і над... ну, нучитають людьми второго сорту ну, вас ждунами називали. Так а хто ви, якщо не ждуни? Давайте розберемо слово ждун. Ви сидите в Україні, ви чекаєте на те, щоб вас освободила російська армія та щоб ви стали частиною Росії, при цьому перебуваючи знову це нагадаю на території іншої країни. Це і є ждуни, ті люди, яких реально щось не влаштовувало в Україні, та й взагалі в будь-якій країні світу. Якщо когось щось десь не влаштовує, адекватна людина каже: Оу, ця країна мені не подобається через те, те і те. Поїду-ка я подивлюсь, а що в інших країнах відбувається, раптом там вдасться зачепитися. Ждуни кажуть: ось ну, ну куди ми поїдемо? Тут наш дім. То ваш дім, якщо відкрити мапу, то це Україна і завжди була Україна дуже багато років. Тобто, тоді або це династія ждунів, яка продовжує свій рід в Україні свідомо в очікуванні на порятунок від Росії. Або просто люди, які не здатні щось змінити в житті своєму, іншого в мене пояснення немає. Дім це не конкретне місце на мапі. Дім це там, де тебе оточують рідні тобі люди. Я не розумію цього приколу. Сидіти та чекати. Чесно. Всі пари ждуны. Просто із за того, мені. що ви вдома Так, так. Вони вважали, це їхня земля. На нас от напали. Ну от подожди, я нахожусь вдома. Ти от з одкуда? говорит, з Чернігова, допустим. Ну, ти з Чернігова сюди приїхав, не я ж приїхав к тебе, или от не вони к тебе в Чернігов приїхали, ти ж сюди приїхав. Мне на нас напали, я приїхав вас освобождать. Ну, спасибо, да, да, свободі, немає нічого. А він не хоче ось це все взяти і сказати руским, які приїхали в Україну, знищили тут міста і сказали, що це тепер їхня земля. Це в принципі не вкладається в голову навіть. Цей персонаж каже, що українці вважали, що Україна це їхня земля. О Боже! Так а чия земля тоді є Україна за логікою цього персонажа? Якщо не українців, це ж якась маячня повна. І ось ця людина наводить приклад якогось солдата з Чернігова. Каже, що ось ти приїхав в Чернігова на Донбас, а не рускі приїхали до Чернігова. Йому нагадати, де стояла російська армія на початку повномасштабної війни в 22-му році, якраз рухалася на Чернігів, де відбулася запекла битва за Чернігів. І зараз щодня руски тероризують цей регіон, обстрілюють його з усього, з чого вони тільки можуть. Пінішла пройшла. Ці два года, якщо є правда, ад, то це, дійсно у нас в этот ад. я пряталась от этих висоушників більше года. Я взагалі не виходила навіть за двора. Парадокс у тому, що наші воїни під обстрілами, під шаленими бомбардуваннями ризикують своїм життям заради того, щоб переконати ось таких, як ця жіночка, поїхати туди, де безпечно. Поїхати на територію України в тил, де не буде прям такого пекла, яке влаштувала нашому народу рускомірська армія. Натомість ці люди просто ховаються від тих, хто реально їх захищає. А потім потрапляють у ситуацію, про яку я розповім далі. Вчора я їздила інфіонний фонд, пройшло уже немає. Пенсіонерка з окупованої Макіївки, яка теж свого часу явно чекала на Росію, тепер, опинившись у так званій ДНР, жаліється на те, що і пенсію не платять, і перерахувати пенсію їй також відмовляються. Постійно посилаються на якісь там закони Бананової республіки. Хоча де ДНР, а де закони, правда? Пенсіон нам стільки людей, які прийшли на повторний перерахунок подавати, тому як. Що... Нічого не прищитувають і талончики дають на прийом уже на декабрь, январь місяць, на полгода вперед. Тобто місцева псевдо влада напевно настільки зараз зайнята якимось черговим дірібаном, що надзвичайних людей, ідейних прихильників Росії, у них банально немає часу. Можливо, цей час з'явиться десь там в 25-му році, але і це не точно. Тож цим жду нам, які в 14-му не хотіли бачити Україну за вікном, доводиться тепер дивитися у порожній холодильник та на захмарну комуналку. Просто порахуйте, вже 10 років Маківка не є під контролем України. А за ці 10 років Росія там не змогла налагодити пенсійні виплати, годує лише обіцянками. Але ними порожній холодильник заповнити не вийде. На де находяться пісаті лікарки Во от хачалі Росії попали, Знаете, теперь, как вам там. Я хочу сказати, причим зі Росії. Якщо не чинуш робота, не хатять. У та Росія тут абсолютно ні до чого. Правда, це все винна місцева влада. В той момент, що ця влада з російськими паспортами там сидить, ми до уваги не братимемо. Так само не братимемо й те, що ця влада вже давно частина цього руського міра, ба більше. Частина цієї недовлади, якраз таки з руського міра, туди в ДНР, і заїхало. Але так а вже ж цар хороший, бояри погані. Але най вона відповість на питання: хто побудував таку систему з такими боярами? Хто сформував таку вертикаль влади? Такі причинно-наслідкові зв'язки до Денерівських ждунів напевно не заходили. Всім привіт! в пансіонаті рай. Головний тіктокер ДНР поїхав в Урзуф, на Азовське море рекламувати там готель для відпочинку. Але доброзичливі, відпочиваючи, просто набили йому там єб. Ну, хоч хтось мав це зробити, серйозно. Підсоток тисяч чоловік. A few moments later. Не знаю, чи це постанова, чи ні, але у будь-якому разі виглядає кумедно. Погодьтесь. До слова, у нас на Луганщині був такий прекрасний знак, де було написано: нехай щастить, але з перекладом на російську. Спеціально для таких, як ось цей іктокер. Так ось цьому персонажу явно треба прочитати російський переклад та зрозуміти, що не треба йому шастати окупованими територіями України або най буде готовий зустрітися із Стрімоусами. Правда, ожидав увидеть другу картинку. І от лично моєму розчаруванню нет предела. Я думав, десь усі все віддихаючими туристами, ну що це все пусто. Окупований Крим. Людина, чи то місцевий, чи то приїжджає тут не грає сильної ролі, розповів про реалії, в яких зараз живе півострів, та про те, до якого стану довела його Росія та Руський мір. Туристів немає, пляжі порожні, ринки та заклади не працюють. Хоча дата зйомки цього відео початок липня цього року. Розпал туристичного сезону мав би бути. Чому так, запитаєте ви? Напевно. Потому что люди в так уж хотят еще пожить. Людей на пляже, сразу скажу, очень мало. Кто-то лавочку поставил очень красиво, креативненько посидеть возле морюшка, вообще побалдеть. Скамейку, да? Там люди, здесь люди. Короче, я не знаю, сколько расстояния, метров 30, наверное, друг от друга. Солнечногорская – это довольно популярный курортный поселок в Крыму. Та в популярності з ними можуть позмагатися тільки турбази в Белгородській області. Приїхали в Малореченське, парк, центральний вход і сама ходова дорога, яка веде прямо к морю. Чому ж так, я не розумію? В Криму ж безпечно. Он пабліки писали, що такі укриття симпатичні поставили не просто білі, а розмальовані. Чому туристи не їдуть відпочивати на півострів? Невже таки здогадалися, що російське ППО своїх не бросає? Ладно, давайте ще трохи подивимося на пейзажі окупованого Криму. Все пусто, як зимою. А на минуточку зараз, сьогодні, 2 іюля 2024 року. двадцять год. Алібаба закрит. На набережне. Люди ходять, всі кафе по то закрите. З цієї сторони теж нікого нет. Нічого не поробиш, русський мір він такий: багатогранний. Або є купа людей, кинутих, у яких забрали квартиру і живуть вони на вулицях, або просто нікого немає. Або на вулицях всі ходять із зетками та ідейно підтримують Путіна. Проте в останньому випадку це відбуватиметься недовго, рівно до того моменту, як їх цей же ж Путін надує. Я вам дякую за перегляд. І вже традиційно кажу, щоб русський мір не поширювався Україну або ще іншими країнами світу. Саме зараз час підтримати українські сили оборони, бо лише вони захищають зараз нас від російського зла. Прошу донатьте, не пропускайте перевірені збори. Будь ласка, навіть 10-50 гривень з кожного це багато. Коли нас усіх багато, також прошу, якщо не складно, поширюйте цей проєкт у соцмережах, щоб дедалі більше людей бачило правду про злочини російської армії на окупованих українських землях. Дякую.